Генерал Василь Блохін, кавалер ордена Трудового Червоного Прапора, який давався за значні звершення в роботі. Уся робота цієї недолюдини – вбивства. Нащадки мільйонів закатованих у чекістських катівнях людей повинні пам'ятати і цю людину, і весь рід убивці. У тридцять сьомому — тридцять восьмому роках головний кат Василь Блохін брав участь у найгучніших розстрілах. Він командував розстрілом маршала Тухачевського та інших високопоставлених військових. На його особистому рахунку понад десять тисяч жертв. Нещодавно йому поставили новий пам'ятник. Ім'я беззмінного ката сталінської епохи і сьогодні на слуху. Його підписом скріплено безліч актів про приведення розстрільних вироків до виконання, що зберігаються в архіві Луб'янки. Людям, не втаємниченим у тонкощі катівського ремесла Блохіна, доводилося відчувати шок і трепет, коли їм доводилося бачити його справи. Одне з рідкісних свідчень залишив начальник У Ен Ка Ве Ес у Калінінській області Дмитро Токарєв. Він розповів про прибуття навесні сорокового року до Калініна групи високопоставлених працівників Ен Ка Ве Ес на чолі з Блохіним для розстрілу поляків, яких утримували в Осташківському таборі. Коли все було готово до початку першого розстрілу, Блохін, як розповів Токарєв, зайшов за ним. «Ну, ходімо», каже. Ми пішли, і тут я побачив увесь цей жах. Блохін натягнув свій спеціальний одяг, коричневу шкіряну кепку, довгий шкіряний коричневий фартух, шкіряні коричневі рукавички з крагами вище ліктів. На мене це справило величезне враження, я побачив ката. У першу ж ніч команда під керівництвом Блохіна розстріляла триста сорок три людини. Наступними днями Блохін розпорядився доставляти йому для розстрілу партії не більше двохсот п'ятдесяти осіб. Навесні під керівництвом і за безпосередньої участі Блохіна було розстріляно шість тисяч чотириста військовополонених. Можна припустити, що такою ударною акцією він подвоїв свій попередній особистий рахунок розстріляних. Стосовно Токарєва, який безпосередньо не брав участі в розстрілах, Блохін проявив поблажливе благородство професійного ката, який усвідомлює, що не всі здатні на те, на що здатний він. Складаючи для преміювання список учасників розстрілів, він заніс до нього й начальника У Ен Ка Ве Ес Токарєва. Нелегкою була доля катів. У сім'ях їх бачили досить рідко, а коли ті приходили після нічної роботи, то найчастіше були п'яні. Не дивно, що помирали виконавці рано. Але репресії не оминули і самих розстрільників.
Частина з них потрапила до рук Блохіна, їх доставили в розстрільне приміщення вже як жертв. Ісай Берг, який очолював групу розстрільників, що приводили у виконання рішення трійки у ен ка ве ес, коли його заарештували, розповів, що йому надійшла від начальства сувора вказівка піднімати настрій, намагатися довести вбивцям, що люди, яких вони стріляють, – вороги. Берг прославився тим, що за його безпосередньої участі в московському ен ка ве ес було створено машину-душогубку, у якій засуджених умертвляли газом. Частково це берегло нерви московським катам. Заводили в Таганській або Бутирській в'язниці живих, а у Бутові виносили мертвих. Ось і вся робота. Сам Берг пояснив слідству, що без такого удосконалення неможливо було виконати таку велику кількість розстрілів. У тридцять сьомому — тридцять восьмому роках Блохін брав участь у найгучніших розстрілах. Він командував розстрілом маршала Тухачевського і високопоставлених військових, засуджених разом із ним. Кат ен ка ве ес власноруч убив понад п'ятнадцять тисяч невинних людей. Зазвичай засуджених привозили до місця розстрілу у Варсоноф'євський провулок, де на них чекав Блохін із командою. Але іноді Блохіну самому доводилося їхати за жертвою. Так було у сороковому році, коли треба було доставити із Суханівської в'язниці на розстріл засудженого до ве ем ен, колишнього кандидата в члени Політбюро Роберта Ейхе. Безпосередньо перед відправленням на розстріл його жорстоко били в кабінеті Берії в Суханівській в'язниці. У Ейхе під час побиття витекло око. Після знущань, коли Берія переконався, що жодного зізнання в шпигунстві він від Ейхе не може домогтися, він наказав відвести його на розстріл. А шостого лютого Блохіну випала честь розстріляти і самого наркома Єжова. Дорогі друзі, наш канал займається надзвичайно важливою справою. Ми розповідаємо правду про темні сторінки історії, про злочини Радянського Союзу проти українців, про геноцид нашого народу, а також про те, як Росія продовжує вбивати українців сьогодні. У ці важкі часи кожен із нас бореться за нашу свободу, культуру та історію. І надзвичайно важливо, щоб голос правди звучав гучно та впевнено. Ми розповідаємо те, про що замовчували десятиліттями. Наша місія – викривати брехню, розвінчувати міфи та доносити факти про те, як Радянська імперія знищувала нашу націю.
Але для того, щоб наш канал продовжував працювати і розвиватися, нам потрібна ваша підтримка. Ви можете стати спонсором нашого каналу або підтримати нас донатом на банку Монобанк. Це не просто внесок у наш канал, це внесок у майбутнє вільної та незалежної України. Кожен донат допоможе не тільки зберегти правду, а й донести її до тисяч людей по всьому світу, які потребують цієї інформації. Долучайтеся до нас, підтримуйте нас та допомагайте поширювати правду. Разом ми можемо зробити більше.